21 вересня 2023 року. Продовжую загодівлю даного точка, загодовую ГФС-42. Залишилось мені ще роздати по 1 літру 4 рази. Наразі відводиться 21 сім'я, котра знаходиться в задніх двох рядах, це 21 штука, відводиться на контроль, тобто їм вже апіплазма даватися не буде. А ось цим аж туди апіплазма буде даватися. В загальному на сім'ю має вийти апіплазми 4,8 мл. Так що зараз задні ряди дається апіплазма, дається сироп без апіплазми. Передні ряди і аж ті вулики з апіплазмою. 22 вересня 2023 року роздаю ГФС на даному точку. Тут бджілки, котрі приїхали із соняшнику. Наразі в них 70% йде соняшникового меду в сім'ї. Ну і надіюсь, 30% буде ГФС. Планую роздати 3 рази по 1 літру ГФС і з апіплазмою. Частина буде без апіплазми. Перші вулики, це у нас на чистому ГФС, виходить 17 вуликів. 2, 4, 6, 8, 10, 13, 14, 16, 17. По ось той ту цеглинку. Це у нас вулики дерев'яні, я зараз маю на увазі, вони знаходяться без ГФС, решта пішли дерев'яні з ГФС. Це буде у них порівняння, бо тому що рогаті вулики були на соняшнику, і мені цікаво, як ГФС допоможе з апіплазмою, допоможе їм зимувати на соняшниковому меді. Ну і звісно, що решта вуликів, котрі ППУ, вони також будуть з апіплазмою, але не знаю, чи будуть враховуватися до експерименту, бо тому що це є як ніяк у нас ППУ, а це у нас іде дерево. Тому план на цьому точку взяти тільки рогаті вулики для досліду, з яких 17 буде сам ГФС, і там більше 20, біля 25 буде ГФС з апіплазмою. Буде цікаво тим пасічникам, котрі запускають взиму свої бджілки на соняшниковому меді, і який буде результат даного експерименту. Той точок, що знаходиться в лісі, на тому точку получається, що навпаки, там тільки 30% йде меду соняшникового і 70% буде ГФС. В загальному на кожну ГФС з апіплазмою. В загальному на кожну бджолу сім'ю, котра буде отримувати апіплазму, має вийти 4,8 мл апіплазми.
У нас насправді очно, це сьогодні просто так щось вирішили онлайн, та й добре.
О, клас.
Ні, щоб ні, бо там
Так.
Не втечуть, але ладно. А.
Зараз я. Де 12. А, вон.
Ще чуть-чуть підлиємо. Спочатку це охолодило. Не вийшли всі.
А це вже контрольний був, так?
Щоб не думали, що це просто. Це замерзає.
Не сильно це.
Так, пані на крайній.
Ура! Всі, хто не замерз, той втік. Дуже дякую. Руль. Остапчик, дай мені ось ту штуку, що ти тільки що кинув. Угу. А ну, побабрать. Добре.
Нема запису таке?
Ні, я просто ще лишала, то так лежить.
Ну да.
Весь момент везоті доїхав.
Ну да, ну да.
Все вже. Робіть щось.
До речі, різниця між тим точком і цим точком, що тут є більше меду,
Чому? Угу.
а там більше сиропу. Взиму.
Добре. Побачимо весною, Іван Іванович.
Заморозили. Пакетки підписані, Д – це дослід, К – це контроль.
Номер 7.
К1. Да, номер 7.
В експерименті 20 контроль, 20 дослід. Для підгодівлі із них на біохімії взято 13 і 13. Д8. Д8. Угу. Секунду. Т1. Да.
Що там?
Слідуючи К8. Я залюбувалась вашою роботою. Що найкраще, це спостерігати, як другі працюють.
Кажіть, що далі, я напишу.
К8, К9.
Заливайте.
40. Добре.
Мінус 300. Все, закривати їх.
Не знаю, зараз тобі дам знати.